В квартирі, коли був прильот, здригнулася квартира, потім вийшов до машини, подивився, капот пошкоджений, а так більш-менш. Ну і, соответственно, у мене вікна на ту сторону, то в мене нічого не пошкоджено. А в людей тут вікна подивіться. Все здоров'я, все нормально, всі цілі здорові.
У нас сімейна амбулаторія, у нас сімейні лікарі, у нас, виходить, нам повезло, у нас вирвало тільки двері, вікна, як бачите, цілі. Ну, нам трошки повезло. А остальним людям, ну, як бачите.
Пошкоджено балконні вікна, дверь балконна і трохи повиривало пластик на кухні і залі. Я кажу, там нічого такого, мабуть, страшного, будемо дивитись далі. Зараз будемо забивати вікна, бо зима, холодно, щоб не замерзнути.
Пошкоджені на балконі в рамі стекло випало. Слава Богу, що хоч одне тільки стекло. Дом прям зашатало, ви знаєте, ми з чоловіком сиділи, ми навіть бачили оцей вогняний зарево, оце як вона летіла, і сразу тільки зарево, і вона таки раз і впала.